Дитячі будинки сімейного типу – це така форма виховання, де одна родина може брати під опіку до 10 дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Придбання житла для таких новостворених будинків сімейного типу здійснюється за рахунок субвенцій з державного бюджету. В Хмельницькій міській територіальній громаді з'являться ще два будинки сімейного типу. Це дозволить забезпечити житлом і підтримкою родини, які були вимушені переїхати з прифронтових регіонів до нас в Хмельницьку нашу громаду. Перший вже будинок у нас функціонує в Хмельницькій громаді. Родина переїхала в грудні 24-го року з Херсонської області. В родині виховується п'ятеро дітей, позбавлених батьківського піклування, і двоє діток, власних діток. Придбаний для них будинок був площею 281,4 квадратних метрів. Тобто цей будинок вже функціонує, родина живе. Наразі буде придбано ще два будинки. Один буде для родини, яка переїхала з Дніпропетровщини. У родині шестеро дітей, позбавлених батьківського піклування, і двоє дітей-сиріт. І третій будинок буде створено для родини, яка раніше проживала на території Синельниківського району. У них сім діток, вихованців і одна власна дитина. Для родини буде придбаний будиночок 288 квадратних метрів.